Це є корисним для кожного. Та? Чим більше у вас знань, чим більше у вас навичок, тим більше можливостей вам це дає. Це програма з Х'юстонським університетом. Знання економіки абсолютно можна відкрити. Це неможливо без фундаментальної економічної освіти. Гарний економіст це, це, це наш випускник. Бізнес без знання економіки абсолютно можна відкрити. Зараз в Україні дуже легко відкрити бізнес, да? Робите пару кліків в Дії і ви вже маєте ФОП. Але е, треба розуміти, що успіх бізнесу залежить від дуже багатьох чинників і е, <laughs> не в останню чергу від того, яку освіту мають, які знання, які навички мають е, е, керівники цього бізнесу, да, менеджери. І тут якраз знання економічної теорії і е, практика таких бізнес-предметів та, е, виходить на перший план. Треба розуміти, що зараз, особливо коли йдеться про високотехнологічні бізнеси, а ми хочемо будувати сильну економіку, ми хочемо, щоб бізнеси у нас були технологічними, інноваційними, треба е, дуже багато уваги звертати там на бізнес-процеси, на аналіз даних від клієнтів, на аналіз даних від бізнесу, щоб робити е, оптимальне рішення для бізнесу, щоб отримувати е, максимальні можливі прибутки. І це неможливо без фундаментальної економічної освіти. То е, відкрити бізнес можна, але е, без знання економіки ви цей бізнес швидко закриєте. Програма бізнес-економіка дає економічну освіту, да? Тобто спеціальність, яку отримують студенти, це економіка. Це означає, що обов'язково в них буде велика кількість математики, велика кількість економічної теорії і статистики, кількісних методів. Саме до цього їх готують математичні курси. Особливості наші, ну і це стосується не лише бізнес-економіки, це стосується всіх наших економічних програм. Ми даємо оці е, математику, кількісні методи, е, ці технічні предмети повноцінно. Да, не одним курсом, е, в який все там впихнуто відразу, що жодним чином не можна це в голові е, умістити. Е, знаєте, як там в інших закладах освіти буває, коли кожен день якась нова тема, яка на, насправді зміст цієї теми – це зміст цього курсу. Ні, в нас не так. Да, є е, Оцей великий обсяг математики, який потрібен, да, для правильного розуміння е, економічної теорії, для правильного використання економічних статистичних методів, це дається декількома курсами, да, і які, ну, в правильній послідовності ви, е, вишукувані, вистроєні, і е, обов'язково дається курс, який на, насправді заповнює пробіли в знаннях вступників. Та ми знаємо, що зараз є проблема з математичною підготовкою в школі, і тому в першому термі ми даємо курс «Вступ до математики», який заповнює ці пробіли. Далі в нас буде курс «Вступ до математичного аналізу», який далі допомагає. І так само статистичні курси, декілька курсів в логічній послідовності вистроєні, щоб, ну, максимально ефективно опанувати тими методами, які зараз економісти, дослідники, практики використовують в своїй діяльності. Ну і ще, до речі, важливі особливості наших програм, да, що з другого року навчання, щоб зробити наших випускників максимально такими гнучкими і е, надати максимальні можливості, да, для, для роботи не лише там всередині України, а й за кордоном також. Да, з другого року навчання англійської мови. Можливості для стажування, для практики є вже після першого року. Да, це не обов'язково. Насправді ми не будемо змушувати людей, які, ну, зрозуміло, за рік це лише чверть програми, хтось ще не відчуває сили в собі, да, попробувати там чи власну справу відкрити, чи десь попрацювати. І це не обов'язково. Да. Вони можуть вибрати, е, значить, в, наприкінці першого року навчання якусь вибіркову дисципліну, а, або вони можуть вибрати замість цього пройти е, стажування в якійсь компанії. Ну і всім, хто хоче, ми надаємо такі можливості. Наприклад, рік тому у нас була студентка, яка після першого року навчання пройшла <laughs> навіть два стажування в різних компаніях, і обидва були вкрай успішними. Да? І, ну, вона планує продовжувати як, займатися якимись практичними речами. Крім оцих трьох важливих речей, да, які є складовими будь-якої програми економічної, це математика, економіка, кількісні методи, бізнес-економіка характеризується тим, що ми даємо блок дисциплін такого підприємницького бізнес-напрямку. Да, це е, дисципліни, які дають загальне уявлення про е, те, як е, відбувається бізнес, як він функціонує, дають якісь практичні навички. І оці е, дисципліни викладаються такими практиками. Да, тобто це насправді важливо, що В цих дисциплінах немає якихось наприкінці іспитів, де там студенти щось завчають, якусь теорію з підручників читають, потім викладачу все, що на пам'ять завчили, пересказують. Ні. Важливо, що в цих бізнес-дисциплінах, це насправді стосується не лише їх, да, таке є і на багатьох інших, але в цих це обов'язково. Замість іспиту є виконання е, чітко практичного проєкту, максимально наближеного до реальності. Вони протягом дисципліни, да, з першого дня до останнього працюють над цим проєктом, проходять тему і далі трохи е, негайно застосували знання, трохи просунулися далі цим проєктом. Наприкінці презентують. Ну і часто викладачі кажуть, що наші студенти створюють е, кращі проєкти, ніж те, що вони там зазвичай зустрічають в себе на практиці. Все починається з першого курсу. Я, як я сказав, в принципі, у нас це буває не лише на бізнес-дисциплінах, такі проєктні завдання можуть бути і насправді і в математичних дисциплінах вони є, які пов'язані з негайним використанням цієї математики і застосуванням її до якихось економічних обчислень, досліджень. Ось на першому році, да, є, наприклад, вступ до підприємництва дисципліна, де вони також відкривають проєкт, який певним чином наближає їх до того, ну, як там формулювати бізнес-ідеї, як оцінювати ринок, як оцінювати там, кому це буде цікаво, конкурентів і так далі. Наприкінці теж створюють гарні ідеї, деякі з яких можна вже нести і впроваджувати в вигляді бізнесу. В принципі, у нас такий широкий спектр викладачів. Дуже багато викладачів у нас мають таку фундаментальну освіту, яку вони здобули десь за кордоном. Крім того, ну, що особливо стосується бізнес-економіки, ми максимально намагаємося залучити до викладання практики людей, які викладають не за підручниками, а насправді вчать студентів робити те, що вони зазвичай роблять в своїй діяльності. Так, і таким чином вони, ну, передають свій досвід, да, практичний. Ось зараз, наприклад, у нас е, саме, саме в цей час проходить курс маркетингу і е, викладає його людина, яка безпосередньо займається цими речами, розробляє маркетингові стратегії, проводить маркетингові дослідження дуже успішно, да, і м- передає оці, ну, найкращий свій досвід нашим студентам.
Да, значить, дуже гарне питання, де працюють наші випускники. Відповідь така, що наші випускники поки що ніде не працюють, бо в нас немає випускників поки що. Да? Наші програми бакалаврські відкрилися в дві тисячі двадцять першому році. Це означає, що наші перші студенти, яких ми на ці програми прийняли, вони поки що вчаться на третьому курсі. Але е- тут навіть не потрібно бути випускником нашим, щоб вже працювати. Да? Багато з наших студентів вже на третьому курсі працюють. Хтось з них вже має, відкрив свій бізнес, хтось з них має насправді вже два бізнеси. Відверто кажучи, ми дуже заохочуємо студентів до такого, хочеться, щоб вони закінчили і, ну, отримали до кінця, да, пройшли цією програмою до кінця, да, отримали вже повністю ті знання, які ми їм даємо, але ми не можемо і забороняти їм таке робити, да, якщо вони вже можуть йти і застосовувати на практиці те, що вони отримали, то, то чудово, вони, ми їм це дозволяємо і вони це роблять. Насправді обидві наші програми е, економічні, да, це стосується спеціальності економіки, це означає, що е, більша кількість е, курсів обов'язкових в цих програмах е, співпадає. Да, це оці м, три кити економічної освіти, про які я казав: математика, економіка, статистика і кількісні методи. Але е, економіка і великі дані, е, на відміну від бізнес-економіки, та дає спеціалізацію в аналізі даних. Да, це насправді така програма в гарячому сьогодні напрямку машинного навчання, штучний інтелект. Програму економіка і великі дані скоріше мають іти студенти, яким подобається якось ковирятися в даних, працювати з великими обсягами даних, робити якісь, формулювати гіпотези, робити висновки. А бізнес-економіка – це ті, що, хто ну, відчуває в собі сили якимось менеджером, бути керівником, хто хоче працювати на а, посаді а, ну, високого рівня в компанії і а, застосовувати максимально, да, той досвід, який вони отримують е, на нашій освітній програмі для створення бізнесу, для розвитку бізнесу, для того, щоб е, ну, збільшувати вплив цього бізнесу на економіку в цілому.
Да, ну я так в цілому скажу, я не буду говорити цей перелік назв дисциплін, який мало що дасть. Програма «Економіка і великі дані» більше е, налаштована на людей, які працюватимуть з даними і е, робитимуть якісь е, сучасні, застосовуватимуть сучасні техніки для аналізу даних, які базуються на штучному інтелекті. То в них буде, по-перше, ну, трошки більше математики, в них додатково буде така просунута лінійна алгебра, яка потрібна для застосування, ну, будь-яких інноваційних методів штучного інтелекту в їхній діяльності. Да? По-друге, в них буде більше програмування. Програмування, до речі, є на всіх наших економічних освітніх програмах. Просто бізнес-економістів ми даємо необхідний мінімальний набір знань, який потрібний там в бізнес-діяльності, щоб автоматизувати, щоб аналізувати. Економіка і великих даних дає більше програмування, щоб вони вже могли, ну, дуже складні, потужні моделі в своїй діяльності впроваджувати, щоб вони мали найкращі інструменти для цього аналізу даних. Ну і, власне, є дисципліни, пов'язані з аналізом даних, та, і причому робиться такий опор на аналіз великих обсягів даних. Да. Зараз у нас насправді така м- четверта, <laughs> да, революція пов'язана з тим, що дані починають відігра... відігравати дуже велику роль в економіці. Економіка і великі дані – це такі спеціалісти, які максимально заточені на сучасну, да, тенденцію в тому, як виглядає економіка і як виглядає бізнес. Та, ми бачимо, що все, все, все навколо в цифрах, оці штучний інтелект розвивається, розвивається. Чому? Не просто так, а тому що це потрібно для економіки. Ну і, до речі, це дуже важливо насправді в нашій країні, да, оскільки у нас іде війна, треба розвивати оборотоздатність, нам треба розвивати якусь безпеку, да, нашу. І е, насправді там дуже потрібні фахівці, да, які мають, ну, най, найсучасніші методи цього аналізу даних, що дає програма «Економіки і великі дані». Ну, дуже важливо, що наші економічні програми обидві дають можливість навчання за програмою подвійного диплому. Це програма з Х'юстонським університетом, один із топових американських закладів, ну, що стосується економічної освіти. За цією програмою студенти проходять навчання рік як студенти Х'юстонського університету, да, мають низку о, відповідно курсів. Наприкінці навчання вони отримають два дипломи. Да, один диплом наш, а другий інший диплом – це диплом Х'юстонського університету, Економічна освіта зі спеціалізацією в кількісному кількісних методів в соціальних науках, здається, так це називається. Да, ну і це абсолютно такий самий диплом, який, як і ті дипломи, які отримують студенти Х'юстонського університету, коли його закінчують. Ну і, і зрозуміло, ці дипломи дають е, велику конкурентну перевагу, якщо студенти орієнтуються та там продовжувати навчання десь на магістерських програмах за кордоном, або а, якщо вони планують працювати в міжнародному середовищі в іноземних компаніях. І ще важливим в наших програмах є, що ми даємо велику можливість вибору для наших студентів і велику свободу в цьому виборі. Зараз студенти можуть вибирати будь-які дисципліни з будь-яких освітніх програм. Більше того, наші студенти-бакалаври можуть вибирати курси з магістерських наших програм. Да, якщо вони відчувають, що їм, знаєте, цей бакалаврський рівень недостатньо їх навантажує, та вони беруть курси магістратури, програм, наприклад, наших економічних, економічний аналіз, бізнес і фінансова економіка, або беруть курси з магістратури з публічної політики і врядування. Да? І е, вони є, ну, успішними на цих дисциплінах, ну, бо вони вмотивовані, да, вони саме цього хочуть, да, і вони здобувають. Більше чверті програми цієї вибіркової дисципліни, і, ви, і вибрати можна е, буквально все. Да, математику, там, програмування, е, психологію, право. І це дає, ну, можливість надзвичайної спеціалізації. Ось студенти, ну, вони відчувають, що вони в якомусь конкретному напрямку рухаються. Да? Найбільше можливості для спеціалізації на старших курсах, якраз коли студенти вже мають уявлення, коли вони могли би, куди б вони могли рухатися, да? І ми надаємо можливості ставати будь-ким. Да? Тут ще важливо треба відмітити, що, ну, вступивши на одну економічну програму, можна, по-перше, легко перевестися на іншу, особливо там на першому курсі, коли зміст програми е, ну, майже повністю однаковий, там одна, один-два курси е, відрізняються, вони не сильно впливають на е, подальший рух студентів. І по-друге, навчаючись на одній програмі, можна взяти як вибіркові всі дисципліни спеціалізації з іншої програми. Да? Наприклад, вступивши на програму «Економіка і великі дані», можна як вибірковий взяти всі бізнес-дисципліни з бізнес-економіки, і на виході буде два в одному. Да? Е, значить, і сильний такий аналітик, який може використовувати сучасні потужні методи штучного інтелекту, і сильний такий бізнес-практик, який ці <laughs> методи в своїй бізнес-діяльності може відразу впроваджувати, да, з розумінням, як бізнес працює, з розумінням, як там будуються процеси, як будуються взаємодії всередині команди, як там треба ці проекти формулювати, рухати, як генерувати бізнес-ідею і так далі. Так, ну, як я сказав, насправді студенти проходять не, не лише з другого курсу, а й з першого курсу проходять практику. Такі можливості ми надаємо і після першого курсу. Ну, зрозуміло, там більшість все ж таки починають з другого курсу проходити. Компанії, ну, складно перелічити, бо їх декілька десятків, та? Ну, але насправді це якісь топові і інноваційні компанії, якісь з них є нашими великими партнерами, як той самий Genesis, як, значить, оці інвестиційні фонди, ай сі ю Dragon Capital. І студенти також <laughs> можуть проходити практику там, скажімо, в Національному банку України. Да? Там, до речі, працює багато наших випускників. У мене взагалі таке відчуття, що там більшість співробітників Нацбанку – це випускники Київської школи економіки. І, до речі, до речі, зараз для наших третьокурсників співробітники Національного банку дають курс з монетарної політики та економіки, де, значить, ну, вони, власне, розповідають прям, знаєте, безпосередньо там, з, вийшовши з банку, да, що там, як це працює, що там всередині відбувається, як формується монетарна політика, як формується фіскальна політика. Да, такий досвід, знаєте, з перших рук передається, це класно. Економіку повинен розуміти не, не, не кожен українець, але насправді тут треба розуміти, що, що чим більше, що чим більше у вас знань, чим більше у вас навичок, тим більше можливостей вам це дає. Ну і йдеться не просто про якісь, знаєте, абстрактні знання. Хтось там десь щось прочитав за підручником, ви завчили, і там на іспиті це розповіли. Ні. Тут важливо, щоб у людини були е, досвід, да, використання цих знань на практиці. Да? Е, інакше, ну, ці знання порожні, да, без розуміння, як ти е, до е, власне своєї якоїсь життєвої діяльності прикласти. Ну, але економічна освіта, економічне знання – це є корисним для кожного. Та? Зараз, в принципі, ми дуже багато працюємо над тим, щоб вже нести економічну дисципліну вже для школярів. Та? Ми проводимо, зокрема, всякі змагання з економіки, допомагаємо організовувати Олімпіаду Бендукідзе. У нас проходив кейс-чемпіонат, де школяри змагалися, презентували якісь свої ідеї з відновлення України. Це дуже-дуже важливо, та, це дає дуже багато можливостей для людини, і це ну, якась запорука сильної конкурентоспроможної економіки, економічної освіти. Ну, абсолютно, абсолютно. То, так воно і є. Да? Чим більше людей з гарною економічною освітою, тим потужніше, тим конкурентноздатніша економіка. І насправді оці наші програми бакалаврські будувалися саме з цією метою. Да? Ми, ну, бачимо це в себе якусь таку, знаєте, місію, да, мету. Ми хочемо, щоб наша країна була успішною, щоб вона була потужною. І це залежить в першу чергу від того, скільки є, ну, реально спеціалістів, які мають фундаментальні, гарні економічні знання. Ось, власне, в вашому питанні важливо зробити наголос на слові «гарний», да, бо у нас є багато можливостей в країні здобути, ну, економічну освіту, але насправді, що там дається, це, чесно кажучи, має мало е, відношення до реальної якоїсь, ну, діяльності економічної, до, до реальних міжнародних практик, до таких речей. Та? А ми даємо те, що, ну, по-перше, програми побудовані економічні за міжнародними зразками. Да, е, оця програма подвійного диплому з університетом Х'юстона забезпечує насправді, ну, максимальну там синхронізацію з тим, що відбувається в університеті Х'юстона на економічній програмі. Да? І таким чином ми абсолютно, ну, працюємо в якомусь міжнародному контексті, ми там на передньому краї, да, економічного знання, того, що зараз, ну, фактично в світі працює. В е, Сполучених Штатах, да, оці гарні економісти, та, вплинули на те, що, е, значить, в Сполучених Штатах Америки економіка є найпотужнішою в світі. Власне, ми е, так само <laughs> хочемо зробити і, і, і в Україні, та, і тому даємо ці е, максимально якісні, е, гарні е, міжнародні програми з економіки. Гарний економіст це, це, це наш випускник. <laughs> Ну і, власне, він має знати те, що я перелічив. Да? Це, значить, має гарну математичну підготовку, щоб максимально глибоко розуміти економічну теорію, має гарну економічну теорію, да? Причому економічну теорію, яка здобувається не за якимись, знаєте, там, радянськими підручниками, які там переписуються з року в рік і е, містять якісь, ну, абсолютно на неадекватні, неактуальні е, інформацію. Да, а, використовується, ну, такий е, міжнародний досвід, да, міжнародні е, англомовні підручники. Так, е, по-третє, значить, крім математики і економіки, кількісні методи. Да, та ці люди мають е, бути е, дуже компетентними в використанні, в, в роботі з цифрами, да, бо бізнес – це багато цифр, там, даних від клієнтів, від самого бізнесу, да, якісь грошові потоки, якісь там фінансові речі, якісь там, ну, власне діяльність бізнесу, що ми виробляємо, чи які послуги ми надаємо. Да, і це все, ну, треба весь час аналізувати, треба якісь гіпотези формулювати, тестувати, да, що працює, що не працює, що дає найкращий результат. І це, ну, ці статистичні методи, та, які в нас повноцінно даються в наших освітніх програмах. Да, це ці речі, які вони мають знати. Ну, і якщо конкретно говорити про бізнес-економіку, крім цих речей, ми даємо дуже великий обсяг конкретних практичних знань, які негайно можна застосовувати.